У поточному році на Ірпінь чекають нові масштабні перетворення. Які саме і як до них долучитися, йшлося на нараді у міськвиконкомі. В ній взяли участь архітектори та проєктанти.
Ми хочемо в цьому році ще три сучасних нові парки в місті. Ми хочемо провести реконструкцію центральної площі, яку ми вам сьогодні покажемо. Крім того, ми хочемо вам показати нашу набережну. Для того, щоб набережну, там, де, ну, це ще поки не набережна, там є територія, де є озера, ми хочемо там облагорожену, сучасну зробити набережну. Ми хотіли б, щоб ви це все побачили і далі сказали ваше архітектурне рішення, ваше бачення, як розвивати цю територію. І вже після цього ми будемо визначатися, з якими проєктантами, з якими архітектурними компаніями ми будемо співпрацювати щодо проєктування і далі подальшого розбудови або реконструкції цих об'єктів.
На зустріч зібралися представники майже 30 проєктних організацій.
Мы объявили открытый конкурс, поэтому съехались со всего нашего региона, и из Киева, и местные, и те, с кем мы ранее работали, и с теми, с кем никогда не работали, и частные, и государственные, здесь все.
Після ділової розмови в мерії гості ознайомилися з об'єктами. Один із них – парк Перемоги.
Это один из центральных объектов, который абсолютно находился в состоянии полного запустения, хотя он обладает, ну, очень многими выигрышными характеристиками. Там можно многое обыграть, как для архитектора, там простор для фантазии просто безграничный.
Оглянули сквер Покровський, він має залишитися зеленою зоною відпочинку, і зупинилися на центральній частині міста.
Площа, вона не є окремим відірваним об'єктом, вона має складати цілісну архітектурну концепцію, композицію. Якщо ми глянемо наліво, в нас є вокзал, історична будівля. Вся ця територія є активною прохідною зоною, по ній рухаються люди. Вона вливається в площу, ця територія, і далі люди проходять вперед, ідуть по дорозі. Тут є активний рух. Тобто дорога має бути, ця територія має бути приємною, цікавою для прогулянок. Це фактично Ірпінський Хрещатик.
Ще один важливий об'єкт – Ірпінські озера. Багато говорили про майбутню набережну і аквапарк.
Ще я рекомендую і Ірпеню, і Бучі об'єднати свої зусилля через велике озеро довжиною 1100 метрів, шириною 600 метрів можна зробити регату, і це буде вже совмісно і Бучанське, і Ірпінське. Водний об'єкт не можна розділити. І я дякую, що зібрали всіх архітекторів, зібрали всіх кращих сил. Я обіцяю, що водні об'єкти у вас будуть саме кращі.
Подати концепції проєктів визначили за 2 тижні, а будівельні роботи мають завершитися до Дня міста.